За два дні до важливого матчу проти Олександрії зустрічаємось на базі Чорноморця з головним тренером Олександром Олександровичем Бабич, як завжди, радий бачити. Команда готується, в якому настрої. Позаду кілька таких важких матчів проти серйозних суперників. На жаль, не було результату, але які сформувалися якісь, можливо, думки після більш детального аналізу.
Доброго дня. Да, звичайно, результат не задовольняє нас. Незважаючи на те, що ми грали, ну, і проти «Динамо», там, і проти «Шахтаря». І наступні матчі у нас теж з командами, які знаходяться там у верхній частині. Непростий тиждень був, непростий в тому плані, що нам треба було дуже багато і попрацювати, і проаналізувати якраз наші помилки. І я вдячний хлопцям за те, що вони так досить
Відповідально поставив.
відповідально поставились, да, до цього аналізу і відпрацювали цей тиждень вже таким досить агресивним, правильним, як ми працювали, скажімо так, початок нашої співпраці. Тому я вважаю, що сьогоднішній, там, незважаючи на турнірну таблицю, психологічний стан у нас добрий, ми розуміємо, над чим нам треба працювати насамперед у грі з Олександрією, ну, щоб до, до, добути положительний результат.
Повертаючись до гри з «Динамо», кілька моментів були непритаманні зазвичай дисциплінованому виконанню всіх завдань гравців Чорноморця і в захисті, і в середній лінії, тому що, ну, і ми з вами потім спілкувалися, кілька м'ячів були, ну, відверто привезені внаслідок таких помилок. Ну, я наголошую, непритаманних для команди. На цьому також було зроблено наголос при аналізі.
Е, да, да, сто відсотків, як е, ми проаналізували, розібрали на теорії, так попрацювали те ж саме на, в, в, в тижневому циклі. Е, скажімо так, е, хлопці, е, ми планували трошки зіграти спокійніше з тим же «Динамо» і трошки, скажімо так, зіграти більше з м'ячем. Але майстерність наша і така психологічний наш стан трошки переволновались, наверное, хлопці, і за цього там допускали такі прості помилки. Хоча я вважаю, що якщо і були зони, якщо ми рухались і від, відкривали би лінії, давали би адрес, то більше варіантів було б виходу е, із-під пресинга у «Динамо». Ну, на, на це треба час. І якщо ми говоримо про побудову у захисті, це інше. А, а гра у атаки, ми бачимо, скажімо так, на прикладі Олександрії, що два сезони Олександрія ніяк не, не змогла і не виконувала своє завдання. Тільки на третій сезон вже команда почала грати у той футбол, який е, бачить керівництво і тренерський штаб.
Кадри вирішують, якщо не все, то багато чого. І в Києві нам не вистачало багатьох важливих гравців. Як сьогодні стан того ж Богдана Бутка, Віталія Ермакова, Кирила Попова, Дениса Янакова, що можемо сказати?
Хтось тренує, тренується в загальній групі, е, хтось ще е, індивідуально працює. Е, Звичайно, що та кількість футболістів, які, яка вилетіла перед матчем з «Динамо» Києвом, дуже существенна. Да. А сьогодні більш-менш обойма є. Ще сьогодні тренування, завтра тренування. І вже завтра після тренування ми будемо, скажімо так, вже определятись по обоймі, хто буде їхати на цей матч. Буде їхати ті футболісти, які на футбольному полі повинні оставити все для положительного результату. Плюс ми з хлопцями переговорили і сказали, що там, щоб ніхто не дивився в таблицю, не думав, що ще там один, два, три матчі. Саме головний матч – це матч у неділю з Олександрією.
Ну і саме головне – це наступний матч.
Так, так, може так.
Ніхто не був там.
Да.
Ну і щодо підготовки до Олександрії, я так розумію, що вивчали команди не по матчу з Вересом, не по матчу там, з Рухом чи з Поліссям, вивчали протягом там всіх трьох місяців чемпіонату команду.
Ну, ми, звичайно, що всі матчі ми не передивлялися. Як завжди, ми робимо аналіз там по трьом-чотирьом матчам. Поэтому інформації достатньо. По блокам хлопцям розклали, дивились і завтра будемо дивитись. Тому інформація нормальна. Головне, щоб цю інформацію хлопці прийняли правильно і, скажімо так, перенесли на футбольне поле. З кожною командою треба грати і можна грати. Да, десь в психологічному стані Олександрія трошки полегше, але якщо ми теж підготуємося і будемо, скажімо так, спокійніше працювати з м'ячем і правильно працювати з м'ячем, то, я думаю, должен получитися такий дуже яскравий матч із моментами, і з єдиноборствами насамперед.
Дякую, чекаємо позитивного результату, успіхів вам. Було все нормально.
Дякую, дякую.
Дякую.
Успіхів.